Всім привіт! Прийшла пора потрошки рвати вже горох. Він ще весь не наповнився, але щоб три, ну ось, наприклад, оця вже він достиглий і нормальний на закривання. А отакий ще буде собі рости. Так що треба. Горох то така рослинка, що з ним треба бавитися, перебирати. Ось. І які вже достигли, буду зривати, чистити, може трошки ще цей. Почекаю 2-3 дня, той достигне. І тоді, щоб разом його закрити на зиму. Все буду показувати, розказувати. Ось так. Дивіться, на кущеві дуже цього року хороший горох. Великий, рясний, але дозрівання все рівно гороха не буває однаково. Один вже буде старіти, що ти його потім не доваришся, а той ще буде молоденький, так що треба перебирати, як хочеш зібрати більше гороху.